Перше фото.
Ах. Угу. Ну, мені здається, що це або Чернівці, або де ще є річка. А, так.
Це схід України.
Схід.
Угу.
А, це ж не Херсон.
Ні-ні-ні.
Це не Запоріжжя, Запоріжжя, не Запоріжжя. Полтава не на сході.
Мгм.
Ага, Це більше центр, так.
Це більше центр.
Кропивницький. Це, хай буде Кропивницький.
Ні, це Святогірська лавра, це на Донеччині.
На Донеччині?
Так.
Нічого собі.
Так.
Клас.
Давайте друге фото.
Ну, це Київ. Це будівля з химерами на Банковій.
Так.
Ага.
А ось це?
О, це ж якийсь університет.
Так.
Дуже відомий.
Угу.
І мені знову хочеться сказати Чернівецький.
Так, це правильно.
Окей, супер.
<laughs> Молодець. Ну, давайте я, можливо, вам ще покажу якесь фото.
Давайте.
Якщо ви відгадаєте, то тоді заберете шопер.
Давайте. Давайте. А, Хатин.
Не зовсім, ні.
Ну, це на Луцький замок. Чи Луцький замок? Луцький замка там менше трошки вежі. Трохи схоже на Луцький замок.
Мгм.
І не Хатин, а. Ти не знаєш, де це? Оу,
Це фортеця взагалі.
фортеця.
Замок фортеця.
Так. Дайте подумати. Я точно це вже бачив. Так.
Ну, це на заході, ви правильно мислите.
Ну да. Івано-Франківськ?
Мгм.
Переяслав Хмельницкий, мы приезжали сейчас.
Ні.
Ні. А,
Ну, давайте остання спроба.
ну, давайте Ужгород.
Так, це Кам'янець-Подільський.
Кам'янець-Подільський.
Ми там були, і в мене є фото з цією фортецею, і ми там лазили по ній. І зали ці ж, як вони там, музей всередині, і там зали з такими, як вони, ну, чим воювали.
Класно. Мгм, зі зброєю?
Ну, такі дерев'яні, знаєте, щоб ворота пробивати.
Бури.
Ну да, як вони називаються, не знаю.
А, ці тарани, так?
Тарани, да, тарани.
Мгм.
І що ще таке, ну, тобто цікаво було.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за участь. Ви виграли шопер, тримайте.